Газета «Сіверщина» відновлюється. Учасник бойових дій, демобілізований боєць 41-го батальйону тероборони Олександр Шевченко повернувся з війни і очолив обласну просвіту. Тепер вирішив, що Україні і Чернігівщині не вистачає видання, котре мало би стояти на варті українства. Іншими очима на інформаційну політику країни подивився на Сході, у селах під Дебальцевим, бо саме там найвидніші прорахунки.
З огляду на всі негаразди в країні, на війну, таких проєктів, як в свій час була «Сіверщина», в принципі, в країні не вистачає. Поки що ми програємо інформаційну війну і, в принципі, хотілося б, щоб газета «Сіверщина» зайняла свою нішу в цій боротьбі.
Аж ніяк не сподівається, що проект буде комерційний. Відновлюють його радше як соціальний. І поки видання лише на ініціативі і без фінансової підтримки, чернігівські журналісти і дописувачі з області працюють на волонтерських засадах.
Ми задекларували своє видання суспільно-політичним, і з огляду на це, ну, відповідно, буде більше, звісно, політики. Да. Зараз багато матеріалів це на волонтерських засадах, багато пишуть нам дописувачів. В принципі, ми не оминемо всю тему. Головна проблема – це знайти якісних профільних журналістів по певним темам. Да? Там, наприклад, у нас зараз питання, хто буде писати економіку. Ну, тому що, в принципі, людей, які розбираються в економіці, мало, а які про це ще пишуть якісно і доступно, взагалі їх практично там можна перерахувати на пальцях.
В перші випуски Олександр Шевченко вклав свої бойові. Поки сподіваються на допомогу гривнею від просвітян і небайдужих. Згодом планують, що думаючий читач не залишить їх поза увагою. Є вже перші досягнення, кілька номерів відновленої газети і запити з різних країн світу від діаспорян. Можливість передплачувати електронний варіант.